Сьогодні в нас велике свято, горіховий спас або хлібний спас. Я вже робила відео, але багато запитань питали про традиції. Ну, давайте трошки вам розкажу про це свято, а потім розкажу, які традиції. Но сьогодні саме головне, потрібно помолитися перед образом Ісуса Христа і попросити за здоров'я для себе та своїх рідних. І так, відразу після свята Успіння Пресвятої Богородиці, це вчора було, православні відзначають третій завершальний спас. У народі він носить кілька назв, серед них горіховий і хлібний. І як попередні два спаса, медовий і яблучний, свято присвячене Спасителю Ісусу Христу. Третій спас має кілька різних назв, але всі вони чітко вказують на головні традиції торжества. Свою назву Горіховий Спас отримав в зв'язку з тим, що за народним календарем саме з цього дня заготовляли горіхи нового врожаю. До кінця серпня достигають лісові горіхи, ліщина, а в південних регіонах встигали волоські горіхи. Ще одна назва Спаса – хлібний, вказує на часовий період свята, адже його відзначають в кінці літа, а значить і хлібозбиральні роботи на полях повністю завершені. Народна мудрість говорить: третій спас – хліба припас. Після вшанування Успіння Пресвятої Богородиці на Русі повсюдно закінчувалися жнива. Вважалося, що до цього дня весь урожай повинен бути не тільки зібраний, але й і змолотий. Тому в народі горіховий спас називають ще й хлібним спасом, адже крім частувань з горіху і меду, в цей день пекли пироги з борошна нового врожаю. Ось чому одна з головних страв на горіховий або хлібний спас – святковий коровай з нового хліба. Православні відзначають шістнадцятого серпня свято з іншою назвою – Перенесення в Константинополя нерукотворного образу Ісуса Христа. Тому одна з нас для цього дня нерукотворний спас. Я вже вам виставила молитву до образу нерукотворного образу Ісуса Христа, де моляться за своє здоров'я і за здоров'я ваших рідних, близьких, рідних. Нерукотворний образ, згідно з біблійським переказом, виник після того, як Ісус вмився і витер обличчя полотняним рушником. На цьому рушнику назавжди відбився його святий лик, і воно стало однією з найважливіших для всіх християн святинь. Саме з цього зображення перші іконописці писали вигляд Христа, на який століттями орієнтуються всі християни. Він же вважається справжньою зовнішністю Спасителя. Святиня є чудотворною. За давнім переказом, цей вигляд Христа зцілив жителя міста Едеса від смертельного захворювання. Завдяки цьому <clears throat> завдяки е, е, за давнім переказом, цей вигляд, я сказала, має вигляд Христа, е, на який ми зараз орієнтуємося. Святиня є чудотворною. За давнім переказом, цей вигляд Христа зцілив жителя міста Едеса від смертельного захворювання. Завдяки цьому <clears throat> християнство швидко стало популярним серед всіх жителів цього міста. <clears throat> Це дійсно потужні молитви, і читаються вони з вірою і від щирого серця. Дуже корисно буде, якщо прочитати їх всією сім'єю. Назва свята походить від імені Спасителя. Медовий Спас – це православне свято, що припадає на перші дні Успенського поста, суворо прославленого поста, який був встановлений в пам'ять про смерть Діви Марії, Пресвятої Богородиці. Молитва Всемилостивна Спаса та Пресвятої Богородиці обов'язково читається. Владико, Господи святий, у вишніх живеш і всевидячим Твоїм оком споглядаєш на всі творіння.
Тобі прихиляється душі і тіла, Тобі молимось, святе святих, простягни руку Твою невидиму і благослови всіх нас, і прости нам всяке прогрішіння, вільне і мимовільне, словом чи діло скоєне. Даруй нам, Господи, розчулення, даруй сльози змирення душі на очищення від багатьох гріхів наших. Даруй волю Твою, милість світові Твоєму і нам, негідним рабам Твоїм, бо благословене і прославне є ім'я Твоє, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ну і також ми поговоримо е, про традиції, то, що ви і питали, щоб я ще раз вам розказала про традиції на горіховий спас. У народі третій спас називають горіховим або хлібним. І так як я вам вже розказувала, що до цього часу достигають лісові горіхи і в самому розпалі жнива. Це закінчення Успенського посту, так що стіл стає більш рясним. У цей день святкують перенесення до Константинополя нерукотворного образу Христа Спасителя. Через що ще одна назва цього свята – Спас на полотні. Церковна назва свята – Спас нерукотворного образу Христа Спасителя. І, як свідчить Писання, котра захворіла цар Едеси Авгар, велів художнику написати образ Христа, щоб молитися йому про одужання. Однак художник не зміг відобразити святий лик. Дізнавшись про це, Христос умився обличчя, витер його полотном, на якому дивним чином відбився його лик, і вручив його художнику. Цей нерукотворний образ згодом не раз творив чудеса, зціляв людей, поки не був загублений в ході четвертого хрестового походу. З нагоди свята в храмах відбуваються урочисті богослужіння, освячуються горіхи, і цей день знаменує підведення підсумків, умиротворення і набуття духовної зрілості. <clears throat> Я виставила відео із молитвою до рукотворного образу Ісуса Христа, де ми молимося за своє здоров'я та за здоров'я своїх рідних та близьких. Заходьте в відео і моліться разом.
Ну, так як ви просили про, про традиції, розкажу трошки про традиції. Горіховий спас, що можна робити? У народі існує ряд традицій і повір'їв, пов'язаних з тим, що можна і що не можна робити на горіховий спас. Найголовніше, як і в дні всіх великих релігійних свят, відвідування богослужінь і молитва. За церковною традицією в ці дні освячують горіхи, ліщину, волоські горіхи, хліб і короваї з борошна першого врожаю. У цей день господині заготовляють лікувальну горіхову настойку. Перемички волоських горіхів заливають горілкою і е, наполяга, е, настаюють в темному місці. В горіховий спас прийнято ставити на стіл хліб або іншу випічку з зерна нового врожаю. Вважається, що це принесе здоров'я всім членам родини і достаток дому. Що не можна робити? Особливо значущих заборон на горіховий спас немає. Обмежень в їжі немає, так як до цього часу Успенський піст закінчується. Не можна в цей день сваритися, особливо з близькими, і бажати комусь зла. Вважається, що неприємності, які побажаєш в цей день, повернуться до тебе сторицею. Ну, це ж і не сьогодні не можна <clears throat> комусь бажати погано. В будь-який день нікому не потрібно бажати зла. І ще ви просили мене, як за допомогою горіхів залучити в життя достаток та удачу. І особливості горіхового спаса. Ще раз напоминаю, що сьогодні у нас горіховий спас. З вечора п'ятнадцятого серпня у храмах починають молитися. Співають славнослів'я та гімн на честь Господа. Вранці шістнадцятого серпня після літургії священнослужителі благословляють урожай горіхів. Це був період, коли закінчували збирання врожаю, а залишки першого короваю з борошна свіжого помелу загортали в полотняну ганчірку і зберігали до наступного року. У селах у ці дні проводились ярмарки, де можна було купити тканини, мед та інший товар.
Шумних веселощів не влаштовували, оскільки це час Успіння Богородиці, але піст закінчувався і розпочали розговіння, перехід від обмежень у їжі на нормальний режим та раціон харчування. Також це час, коли можна проводити ритуали з горіхами та ворожити на них, що багато хто з нас любить. Такі, знаєте, я кажу, міські ігри. Ворожіння та ритуали з горіхами. Перше. Головний обряд на горіховий спас полягає в тому, що перший горішок треба скуштувати самому, а другий віддати першому зустрічному. Це знімає з людини весь негатив, псування, наведене недоброзичливцями пристріт. Друге. Знайдені два горіхи, що зрослися, треба зберігати в гаманці. Це до багатства. Третє. На удачу сім горіхів. Кожен горіх в окремий мішочок із натуральної тканини. Над кожним вимовити: земля народила, небо напоїло, сонце зігріло, вітер приголубив, руки добрі поховали, що приносив горіх удачу. Амінь. І сховати горіхи в затишному місці. Четверте. На міцну сім'ю. При замісі тіста для пирога з горіхами, начинка або у складі тіста, промовляти: хліба знову колоском не стати, подружжю порізну не бути. П'яте. Просто обряд на удачу у фінансових справах у горіховий спас. Три зібрані своїми руками горіхи по черзі кинути в три різні сторони світу з вироком: «Повертаю вас природі матері». У відповідь прошу дати розуміння у справах монетних. Подяка моя від серця іде. Амінь. Шосте. На кохання. Пригощаючи другу половинку горіхами з медом, про себе приказа, приказку говорити: «Горіховий спас для нас любові припас, щоб любов не тікала, а тільки прибувала». Сьомий обряд. Мигдальна магія. Мигдаль пов'язаний з вогнем та новизною. Якщо його носити завжди в кишені, то удача від вас не відвернеться, А якщо щось загубиться, то легко знайдеться. Восьме. На бажання розколоти горіх на дві половинки і витягнути ядерце. У середину вкласти записку із бажанням, з'єднати половинки горіха і обмотати червоною вовняною ниткою, закопати горіх у полі під самотнім деревом. Дев'яте. Волоські горіхи в невеликій вазі на кухні будуть залучати в сім'ю лад і згоду. Вони також символізують родючість та достаток. Десятий. Арахіс – земляний горіх, який відповідає за матеріальний достаток. Сім горішків, одягнені на одну нитку, слід носити із собою, якщо хочете залучити гроші. Одинадцятий обряд. Дізнатися, що може дати хороший майбутній рік. Можна, якщо є суміші очищених горіхів. Представивши і добре себе візуалізувавши, треба зачерпнути їх ємності з горіхами жменю. Після цього порахувати, скільки ядер якихось типів, чого буде більше, таке і рік обіцяє. <clears throat> Е, і тлумачення. Горіх бразильський пророкує кохання, грецький – здоров'я, пекан – ділове зростання та кар'єра, фундук – успіху, кешю – нові особи в оточенні, арахіс – прибуток. Але ви знаєте, що саме головне – молитва. І ви повинні знати кожну ранішню ранкову молитву, яка очистить ваш день від невдач і проблеми. Для того, щоб жило наше тіло, необхідна їжа. А для того, щоб жила наша душа, молитва. Щоб з вдячністю зустрічати кожний день і мати сили на нові справи і звершення, необхідно молитися. Яка ранкова молитва захистить вас від невдачі і проблем. Для того, щоб помолитися, не обов'язково йти до церкви. Для молитви важлива щирість, навіть якщо ви попросите у Бога допомоги та захисту своїми словами. Якщо в житті щось не ладиться, постійно переслідують невдачі і проблема, почитайте, починайте, верніше, свій ранок із цієї молитви. Тому що всі ці Обряди, ритуали, ви знаєте, я то про них вам розказала, але ви знаєте, що церква їх не підтримує. Ну, це так, повеселитися. Саме головне – молитва. О Всевишній, навчи мене своїй мудрості, покажи мені, як стати доброю, підсиль мою віру, примножити мої благі справи і утихомир мою гординю. Навчи мене цінувати найменше мить і не витрачати час даремно. Навчи мене любити так, як любиш ти, безумовно, беззавітно. Даруй мені терпіння і смирення, бо ти є терпіння, твоя любов безмежна, доброта нескінченна. Благослови мене, мою сім'ю, моїх друзів і знайомих. Прошу світу для всієї планети, щастя і любові для всіх, що живуть на ній. Відкрий серця черствих, пом'якши біль сердець поранених, бо ти всемилостивий такий, що дає. Амінь. І ще раз вам напоминаю, <clears throat> що сьогодні у нас горіховий спас, ще в народі називають хлібний спас, і також по церковному нерукотворний образ Ісуса Христа. Я вже вам трошки розказала. Я виставила відео з молитвою до нерукотворного образа Ісуса Христа, де ми можемо попросити за здоров'я як для себе, так і для своїх рідних. Так що заходьте, там є відео і можете молитися. І ще раз всіх вас вітаю зі Спасом. Бажаю вам всім мира, добра, здоров'я, благополуччя і скоріше нам всім перемоги, добра над злом. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!